Капілярна мережа – одна з найважливіших частин кровоносної системи людини, наголошують експерти. Саме капіляри доносять до органів необхідні речовини – кисень, гормони, біологічно активні структури.
Якщо є порушення, це значить, якийсь орган недоотримує ті поживні речовини, які мають до нього приходити.
Більшість сучасних діагностичних методів дають змогу визначити стан кровообігу тільки в середніх і великих судинах, зміни в яких свідчать про те, що хвороба вже вступила в стадію, коли про профілактику пізно говорити. Натомість капіляроскопія дозволяє діагностувати перші порушення і запобігти розвитку хвороби. За формою, розміром і діаметром капілярів можна судити про стан того чи іншого органу.
Наприклад, якщо кров іде там частинками, можемо говорити, що це порушення в роботі серця, тобто кров не докачується в необхідному об'ємі. Якщо е, венозна частина там розширена, чи та, можемо говорити, що поганий венозний відтік. Якщо дуже покручені, можна говорити про якісь зміни вже, можливо, процеси онкозахворювання або інших процесів.
Апаратне та програмне забезпечення першого вітчизняного цифрового оптичного капіляроскопу розробили вчені Інституту кібернетики імені Глушкова спільно з науковим методичним центром ультразвукової діагностики. Апарат дозволяє безконтактно проводити обстеження, зберігати зображення і за допомогою програмного забезпечення ставити попередній діагноз.
Мікроциркуляцію крові ми спостерігаємо на нігтьовому ложі пальців стопи і кісті. Капіляри розміщені горизонтально. Звичайно, вони розміщені вертикально і спостерігати їх там можна тільки на зрізах тканин.
Рекомендують капіляроскопію для контролю розвитку серцево-судинної системи у дітей та підлітків, а застосування її перед операціями дозволить побачити ризик виникнення ускладнень. Кровотік спостерігається в природному середовищі, тому збільшується точність діагностики. А як наголошують фахівці, правильний діагноз – це запорука успішного лікування. Та й за ходом самої терапії допоможе стежити капіляроскоп.
Якщо зробили ін'єкцію людині, то буквально через декілька хвилин можна побачити зміни стану капілярів. Але вони по-різному діють на артеріальну частину, на венозну. Лікар, призначаючи, не знає, де проблема все ж таки. Тому, якщо бачити картину, то можна більш ефективно використовувати.
Капіляроскоп київських вчених у Міністерстві охорони здоров'я сертифікували і визнають його ефективність. Та про впровадження в українських медичних закладах не йдеться, немає коштів. Наталія Білогурова, Ігор Пльонкін, телеканал «Київ».